Коли ти вже почнеш работать? Ти нуль.
Сидів би краще в Антарктиці, малий.
Ця панда не воїн дракона. Він і не мав ним бути.
Ти забагато думаєш про те, що було і що буде.
Світ часто буває несправедливий до нових талантів і нових творців.
Але все одно боляче.
О, так, минуле часто болить.
Коли життя тягне вниз, що треба робити?
Я не знаю, що робити.
Пливи далі, не спиняйся.
Але чим цікаве життя? Непередбачуваністю.
Твоя історія мала не дуже щасливий початок.
Що було, загуло. Що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє.
Я прошу вас, старайтеся.
Це краще, ніж виграти і завоювати приз.
То що ти робитимеш?
Хто ж ти, панно?
Я теж з першого разу не зрозумів.
Що?
Немає секретних складників. Є тільки ти.